Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас розпаковка і огляд монети дві тисячі тринадцятого року і поповнення даного альбому, і яка називається «Будинок з химерами». Посилку я отримав від свого знайомого в Одесі Володимира Миколайовича. Володимиру Миколайовичу привіт. Ось, е, враховуючи вартість нашої маршрутки по Одесі двадцять гривень станом на двадцять п'ятий рік, то в принципі кататися туди-сюди і вигідніше посилку навіть по Одесі пересилати. То посилка мені обійшлася в сорок п'ять гривень, а щоб я їхав до Володимира і назад маршруткою, обійшлося би в сорок гривень. Ну, п'ять гривень зекономив би, але враховуючи, що то в мене немає часу, то в нього, то домовилися, давай поштою посилку перешлю і на цьому, і на цьому вирішимо наше питання. Я у нього на аукціоні, ну, аукціоні на Facebook спільноті Монета називається в Фейсбуці, от нього і придбав декілька монет, декілька монет, медаль із річного набору. Ну, у таких продавців, які часто працюють в цій сфері, там працює така функція, яка називається копілка. Тобто купуєш декілька товарів, накопичуєш їх декілька-декілька штук, а потім на запит тобі їх відправляють. Так, от дивіться, як класно упакував Володимир. Портал колекціонера банкнот Баністика нет. Б К Андрій Гладков. Ну це, скоріш за все, десь він сам отримував монети ці всі. Тому така от упаковка. Ну, це щось таке незвичне, ще такого мені не, не траплялося. Так, це у нас отак от воно упаковане. Ну, собі для пам'яті залишу. Треба буде подивитися, що це за портал колекціонерів Баністика нет. Боністика, боністика, боністика – це колекціонування паперових грошей. Що це за портал, треба буде глянути. Я боністикою... Мені паперові банкноти збираю, у мене їх небагато, але є. Але я більше відношусь до нумізматів. Нумізматична колекція у мене значно більша, ніж боністична. Так, це воно відкривається, скоріш за все, просто як книжечка. Тут ще розберись, як його правильно відкрити. Так, тут воно не так, і тут не так.
Не хочеться рвати упаковку, але й не знаю, як її правильно відкрити. Ага, ось вона. Воно відкривається ось, ось так. Перший раз просто ж таки зіштовхуюсь, і потім потрібно його відкрити. Нагадую, як ото коробка з шоколадом або цукерками такого профілю. Відкриваємо ось так. Ну, ж кажу, це в мене такі, така посилка перший раз. Так, це у нас наповнювач, це нам не потрібно. Ось декілька монет. Так, це ми собі залишимо на пам'ять. Треба буде визначити, що це за портал такий. Поки що залишимо його так. І тут у нас упаковано декілька монеток одночасно. Ось в такому вони футлярі. Тут дійсно зроблено все на совість. От намотав мені Володимир плівки, не по-, не пожалкував, так би мовити. Так, ну ми її, щоб трошки пришвидшити процес, трошки розріжемо. Ось наша монетка. Так, це монетка, яка сьогодні у нас на огляді. Будинок з химерами. Так, далі тут у мене медаль з річного набору, про неї я зроблю окремий огляд. Так, далі тут у мене ще монета Коваль. В Нейзильбері я робив огляд по сріблу в таких самих монетах. І буде ще окремо ще набір в дублі, так би мовити. І це остання з монет. Це, якщо не помиляюсь, університет Чернівецький. Так, і дві гривні двотисячного року це Чернівецький університет. Мене здається, що така монета є, але тут вже буде про запас. Так, отже, це ми все залишаємо, нам зараз воно не потрібно. Це ми зробимо окремий огляд. А сьогодні розглянемо таку монету, яка називається Будинок з химерами. Зараз я її для заставки залишу ось тут, щоб вона у нас була для прев'ю, для прев'ю даного відео.
От. І перейдемо до її, умовно до її характеристики. Що відомо про дану монету? Дана монета дві тисячі тринадцятого року. На аверсі монети зображено угорі, так, зараз я хочу більш-менш показати, його притулити. Так, це у нас от аверс з цього боку, насправді, ось він починається. Аверс там, де номінал. На, на аверсі монети в верхній частині зображено малий державний герб України, напис Національний банк України, логотип банкнотно-монетного двору, номінал п'ять гривень. Далі на фоні архітектурної споруди скульптора Володимира Городецького зображено його, ну, умовно, портрет в капелюсі і в такому пальто. І роки життя також вказані нижче, тисяча вісімсот шістдесят третій — тисяча дев'ятсот тридцятий. І обов'язково вказаний рік карбування монети дві тисячі тринадцятий. Гурт монети рифлений, як і всіх монет, не медалей, бо медалей плаский гурт. І на реверсі монети, знову ж таки, на такому е, дзеркальному контурі архітектурної споруди, оце, ось він, ну, споруда, власне, сама, є оце її дзеркальний контур будинку з химерами. Рельєфно зображений фрагмент е, скульптурної композиції, що прикрашає фасад будівлі. Тут такий ось ліхтар вуличний зображений, ну, можливо, не вуличний, можливо, він і всередині знаходиться, в описі не йдеться про це, але от ось цей барельєф е, дуже гарний, це архітектурна споруда з е, самого фасаду будівлі. І також е, напівколом підпис, такий напис е, «Будинок з химерами» і факсимільє автора. Факсимільє, тобто підпис. От він. Тут такий ось Алекс. Що тут факсимільє? Ну тут факсимільє архітектора, правда, спробую розібрати, що там написано. Просто підпис, скоріш за все, Олександр Городецький, скоріш за все, це підпис. Ну, так звали автора і прізвище його ось схоже на Олександра, це от Городецький, якщо я не помиляюсь. Так, що відомо нам про е, дану монету? Дана монета присвячена несподіваній за художнім задумом і новітнім конструкціям, споруді і скульптурним оформленням. Тобто ось цьому будинку присвячена дана монета, збудована Вона із скульптурним оформленням на міфологічні та мисливські сюжети на початку двадцятого століття та сто п'ятдесятиріччю від дня народження її автора Володимира Городецького, архітектора, архітектора, блискучого інженера, мандрівника та підприємця. Тобто ця монета по факту подвійного призначення. З одного боку ми відносимо й до серії «Видатні особистості України», з іншого боку це пам'ятки, серія «Пам'ятки архітектури України». Ну, насправді сама монета присвячена серії «Пам'ятки архітектури України». Але, як тут видно, що досить великою частину аверсу монети займає зображення Володимира Городецького. Значить, монета відноситься, як я сказав вже, до серії «Пам'ятки архітектури України», матеріал нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири грама і тираж цієї монети тридцять тисяч штук. На момент купівлі цієї монети, її, ну, коли я її купував, її ринкова ціна була в районі чотириста шістдесят — п'ятсот п'ятдесят гривень е, в продажі. Тобто така її станом на... Купував я її ще в травні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, просто зараз дійшли руки до її огляду. Купив я її десь в районі, ну не десь, десь в районі п'ятисот гривень, тобто середня ціна від того, що була на ринку. Вона старався вибирати її в більш-менш якісному стані. Ну, для порівняння, монета Плюнтонізм, яка дві тисячі двадцять четвертого року зі старту в банку коштує чотириста сімдесят в сувенірній упаковці. Ця монета дві тисячі тринадцятого року, тобто має більш ніж десять років з моменту виходу, от у неї також ціна в районі, середня в районі п'ятисот гривень. Ось, а так, що нам відомо про будинок з химерами і взагалі про даного автора, що б я ще хотів би додати. Будинок з химерами побудований в тисяча дев'ятсот першому, тисяча дев'ятсот третьому, тисяча дев'ятсот другому роках. Це цегляна споруда, ось оцей будинок з химерами. Цегляна споруда з прикрасами міфологічних та мисливських сюжетів є головною архітектурною спорудою раннього неоготичного стилю Києва, столиці України. Свою назву споруда отримала завдяки скульптурним прикрасам, тематика яких це тварини, наземний та підводні світи, атрибути полювання та міфічні істоти. Розташована вона на вулиці Банковій, десять. Архітектор, вибач, Владислав Городецький, я його назвав Володимиром Городецький, правильно наз-, його правильно звати Владислав, тобто Влад. Владислав Городецький.
Ось, а, так, значить, Владислав Городецький е, місце для побудови обрав під, під крутим урвищем на Банковій вулиці. Городецький, який збудував споруду в тисяча дев'ятсот першому — дев'ятсот третьому роках, там є різні дані, пишуть, що дев'ятсот другий — дев'ятсот третій роки навіть побудований, як прибутковий будинок із помешканням для своєї родини. Тобто даний будинок Городецький будував для себе. Місце скульптурні прикраси за власними ескізами виконав скульптор Еліо Саля. Значить, Еліо Саля – це ем, італійський скульптор, майстер декоративної скульптури і портрерист, який з кінця дев'ятнадцятого століття працював в Україні. Будинок спроєктовано у формі куба. З боку вулиці Банкової він має три, а з боку площі Івана Франка шість поверхів. У вільному плануванні використано принцип функціонального взаємозв'язку ізольованих груп приміщень, парадних, житлових, господарських, що притаманно розкішним помешканням початку двадцятого століття. У будинку було сім електрифікованих квартир, дво- та трикімнатні на першому поверсі для служниць, кімната для гувернантки, запасна кімната, буфетна, посудомийна, два клозети, дві комори, шестикімнатна на другому, восьмикімнатні на третьому та шостому поверхах, дев'ятикімнатна на п'ятому та десятикімнатна на четвертому поверхах. Доволі скромна за розмірами земельна ділянка використовувалася, проте раціонально. На подвір'ї в'їжджали повз подвійні арки пандусом, з'єднані з цегляною підпірною стіною. Ліворуч від центрального фасаду тішив око камерний садок з альпійською гіркою та фонтаном. Наскільки був продуманий цей е, будинок. Що нам відомо про е, дану будівлю, що за часів е, радянської влади після революції сімнадцятого року будівлю було націоналізовано і деякий час дім використовувався як житло. Тут розміщувався штаб військово-трудової дружини. Потім нова влада розмістила тут ветеринарне управління Київського військового округу. У тридцяті роки кияни назвали цей будинок не інакше як «Морське дно», стверджуючи, що будинок належав відставному адміралові. У березні сорок четвертого року раднарком Ц К К П У, вирішивши передати його для житла працівникам театру імені Франка, що поверталися з евакуації. Проте вже того ж року його передали Ц К К П У, а держслужбовці влаштували в ньому свій медичний заклад, поліклініку номер один. За часів незалежності будівля спочатку належала Міністерству охорони здоров'я України, пізніше будинок з химерами мав статус музейно-культурного центру. На його базі, як філію Національного музею, було створено Центр шедеври мистецтва України. У дев'яносто восьмому році було розроблено проєкт реконструкції будинку з химерами. З плином часу будинок розколовся навпіл. Ширина тріщини становила сорок сантиметрів.
сантиметрів. За сто років палі втратили свою опорну функцію, бо лише під половиною будинку вбили в палі, решта зведена на звичайному стрічковому фундаменті. Будинок тріснув саме на стику цих фундаментів і нахилився в бік резиденції президента України на тридцять три сантиметри, а в бік театру імені Франка на десять сантиметрів. Під час реставрації під капітальними стінами забили нові палі на глибину двадцять один метр. Повністю замінили шість перекриттів, стелі з густою ліпкою перекріпили на металеві балки. Вирівнявши перекошені каміни, п'ятсот шістдесят метрів квадратних покрівлі замінили на мідну, на мідну, відреставрували перекриття на горищі, замінили усі ліфти. Тобто тут була така досить капітальна реконструкція зроблена в даному будинку. Ну і в листопаді дві тисячі двадцять першого року Укрпошта випустила блок марок «Будинок з химерами» в дев'ятсот першому — дев'ятсот третьому роках. Ну, тобто різні, різні назви, але сам факт, що до будинку з химерами, до цієї монети також ще додається досить марка. До речі, Укрпошта часто видає схожу продукцію з Національним банком України, присвячена якимось чи архітектурним спорудам, чи видатним діячам, тому тут досить часто дублюються, ну, роки можуть відрізнятися, але сам факт, що Укрпошта досить часто видає схожу продукцію. Так, тому ось такий от невеликий огляд монети, присвяченої Владиславу Городецькому, тут поправка, як його правильно звати, і дана монета переїжджає до мого альбому монет дві тисячі тринадцятого року, який лежить перед вами. Тут у мене їх навіть і половини ще немає, тут збирати і збирати. І переміщуємо її сюди, і на цьому наш огляд сьогодні буде завершений. Тут у мене, я вже давно сюди не заглядував. Декілька монет у мене є прикуплених. Поступово наша колекція поповнюється. Ну, із головних монет, які в колекції в мене присутні, це монета Дрохва, яка нині здорожчала дуже-дуже сильно. А деякі з них докуповую, як бачите, тут в мене є біметалева, є кольорова і решта монет в звичайному металі. Так, це у нас дві тисячі тринадцятий рік. Владислав Городецький. Так, умовно можна поставити її ось сюди, не поміщається. Можна поставити її і ось сюди. Для монет щось воно не дуже засідає сюди. Скоріш за все, капсула нерідна у ньому. Хоча, може, мені здається, давайте її поки що положимо ось сюди. А потім буду робити повний огляд всіх оцих монет дві тисячі тринадцятого року і розташуємо їх більш-менш в якомусь порядку по, по мірі виходу або якось їх систематизувавши Поряд тут у мене є Ужгород, Владислав Городецький, Хрещення Русі. Так, це у нас Велика Вітчизняна війна. Так, це треба дивитися далі. Національна філармонія, Дрохва і спорт — це у нас художня гімнастика. Ось такий от невеликий огляд. Залишайте відгуки під цим відео, чи є у вас така монета в колекції. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.